Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Едмунд Кріспін. Експрес доставка. Над Вестмінстером блиснула блискавка, і службовці, які залишили офіси і вишукувалися в чергу на автобуси у Вайсхолі, з острахом підняли очі на низьке сіре небо. День видався спекотним, і більшість із них були без плащів, а багато хто й без парасольок. І, схоже, для них ймовірність встигнути дістатися додому до дощу стрімко зменшувалася. Заглушаючи шум вуличного руху в годину пік, пророкотав грім. А в кімнаті, високо на розі будівлі Нью-Скотланд-Ярду, детектив-інспектор Гамблбі підійшов до вікна та виглянув униз. «Ось і вони», – вимовив він. А винні вони чи ні, один Бог знає. Його очі стежили за двома постатями, що зменшувалися в перспективі, поки вони зовсім не зникли в дверному отворі, супроводжувані поліцейським у формі. Якщо вони винні, тоді в них сталеві нерви. Але, мабуть, досвідчені мисливці на велику дичину справді загартовують нерви. Закінчивши речення, він знизав плечима. Вони обидвоє? Із хмари сигаретного диму поцікавився Джервейс Фен, професор англійської мови та літератури в Оксфордському університеті. Дружина так само, як і чоловік? О, так, звісно. Хоча розумію, що жінка не такий гарний стрілець, як чоловік. Пошукавши, Гамблбі дістав старий номер Татлера. Це, додав він, передаючи журнал через стіл, дасть вам загальне уявлення про те, на що вони схожі. Вони трохи були схожі на жирафів, вирішив Фен, вивчивши фотографію, і можна було сприйняти їх скоріше за брата та сестру, ніж за чоловіка та дружину. Жінка була старшою, ніж він очікував, не менше 40 років. На худому засмаглому обличчі застигла неприродна усмішка, що демонструвала великі зуби, а коротке волосся злегка вилося природним чином.
Її довгий ніс майже нагадував ніс її чоловіка, а очі обох були неприємно маленькими. Однак із них двох саме він мав молодший і людяніший вигляд. Велика люлька мужньо виступала з рота, і його було зафіксовано якраз у той момент, коли він заклопотано намагався розпалити її. Заголовок свідчив, що на благодійному прийомі в саду серед гостей були присутні містер і місіс Бауери, які нещодавно повернулися з мисливської експедиції до Танганьїки, і місіс Бауер, як поспішав пояснити Татлер, остерігаючись критики за те, що наважився розмістити на сторінках простого плебея, є другою дочкою сера Еджертона і покійної леді Джон Вілмот з Вілмот-Холла в Дербіширі. Фен усе ще перетравлював цю інформацію, коли на столі задзвонив телефон і Гамблбі підняв трубку. «Так», – сказав він, – «так, я бачив, як вони увійшли. Затримайте їх внизу ще на кілька хвилин, добре? Я повідомлю, коли буду готовий прийняти їх». Скривившись, він поклав трубку. «Боягузтво», – завважив він, – «відтягування. Але я подумав, що, можливо, ви не будете проти почути про цю справу і сказати мені, що ви думаєте». Фен кивнув. «Неодмінно. Ваша історія поки що звучить дещо невиразно, і я все ще не зрозумів, що ж там сталося». Блискавка знову яскраво освітила вузьку кімнату, і цього разу грім пролунав майже одразу. Гроза швидко наближалася з південного заходу, і вітер, що посилився, став кидати на скло перші жменьки дощових крапель. Гамблбі витягнув руку, зачинив вікно і повернувся до столу. Спека дещо порушила його бездоганну зовнішність, і він витер піт із чола, різко впавши на бортове крісло. «Є дівчина», – сказав він, – «Єва Крендол. 24 роки, брюнетка, настільки ж симпатична і витончена, як ви і очікуєте від манекенниці. Вона ділить крихітну квартирку на Нотінгем Плейс з іншою дівчиною. У неї є багатий старий дядечко Моріс Крендол, який зробив її спадкоємицею. У неї є кузен Філіп Бауер, який любить полювати на велику дичину, а зараз чекає внизу разом зі своєю дружиною Гіларі. Ще в неї є працьовитий кузен Джеймс Крендол, який викладає в початковій школі в Твелфорді.
Джеймс Крендл? Насупився Фен. У мої студентські дні зі мною навчався в Магдален коледжі такий собі Джеймс Крендл. Сором'язливий, сумлінний, дуже нудний тип із товстими скельцями в окулярах і заїка. Він був одним із тих невдах, які, вочевидь, приречені зазнавати невдачі у всіх починаннях. Тож початкова школа 20 років по тому. Так, це може бути він. Можу ручатися за сором'язливість і окуляри. Хоча щодо решти, похмуро кивнув Гамблбі, просто не знаю. Принаймні не з особистого досвіду. Однак це не важливо. Головне з цим дядечком і кузенами ось що. Якщо Єва помре раніше за Моріса, статки буде розділено після смерті Моріса між Філіпом Бауером і Джеймсом Кренделом. А якщо і Єва, і Джеймс Крендел помруть раніше за Моріса, статки повністю перейдуть до Філіпа Бауера. Грубо кажучи, у вчителя Джеймса є мотив для того, щоб вбити Єву, а у мисливця Бауера разом із дружиною є мотив, щоб убити і Єву, і Джеймса. Поки що зрозуміло? Далі, у дядечка Моріса карцинома легень. Він може прожити 2 місяці, або 2 тижні, або лише 2 дні. Але в будь-якому разі він помирає. І, як більшість із нас, не надто жадає помирати серед чужих людей у приватній лікарні. Тож він просить Філіпа та Гіларі Бауерів, найбагатших із його родичів, прийняти його в них у будинку біля Генлі. Досить оптимістично, завважив Фен, якщо врахувати, що грошей він їм не залишив. О, ні, щось він їм залишив, звісно. Більша частина його статків мала відійти Єві, але він залишив Бауерам дещо і був спроможний скасувати це розпорядження, якби вони відмовилися прийняти його у своєму домі. Бауери, своєю чергою, не настільки багаті, як виглядає збоку, щоб знехтувати кількома тисячами. Без сумніву, полювання на велику дичину – дороге хобі. Так чи інакше, вони погодилися прийняти його.
Отже, вони погодилися, і того дня, коли він мав приїхати, трохи більше ніж тиждень тому, Єва поїхала до Генлі, щоб переконатися, що він добре влаштувався. Цього слід було очікувати. А ось чого ніхто не чекав, так це, що Джеймс Крендл залишить своїх хлопчиків і теж приїде. Проте він приїхав, можливо, сподіваючись отримати дещо більше, ніж обіцяні 500 фунтів. І до другої половини дня вони там зібралися всі, за винятком Моріса, який, мабуть, усе ще перебував у санітарній машині на шляху з приватної лікарні на місце. Будинок Бауерів стоїть на пагорбі, що виходить на місто і річку, яка біжить приблизно за милю. Будівля величезна, з десяток спалень, і як багато великих будівель у наші дні страждає від відсутності прислуги. Але Філіп і Гіларі з тих, хто віддає перевагу зовнішній величі, тому вони живуть там. А можливо, їх приваблює той факт, що навколо досить багато землі і є де постріляти. Хоча, як я розумію, кролики після левів – це регрес. Є тільки одна служниця, нещасна, переобтяжена роботою маленька жінка, дивлячись на яку хочеться щось сказати на захист нещасних, що з'явилися після війни, для яких вибір один – погоджуйся або вимітайся. І саме ця місіс Джордан відчинила двері Єві Крендон, коли приблизно о 3-й годині та прибула зі станції на таксі. На той час, коли вона дісталася туди, Гіларі пішла в місто, щоб пройтися крамницями. Джеймс пішов на прогулянку, а Філіп, оскільки на санітарну машину не чекали принаймні до чаю, вирішив вийти на зустріч дружині і допомогти донести пакунки. Тож, якщо не рахувати служниці, Єва провела першу годину в домі сама. Розпакувавши речі, вона поблукала садом і врешті-решт сіла в шезлонгу під буком недалеко від букового гаю, розташованого приблизно за 300 ярдів за огорожею саду. Вона сиділа нерухомо, заплющивши очі, і будь-хто, хто спостерігав за нею, прийняв би її за сплячу. Але з якоїсь незрозумілої причини вона була збуджена і, почувши постріл, миттєво сіпнулася вбік. Куля, випущена з експрес-гвинтівки, порвала й шкіру на голові і зачепила череп. Ще частка дюйма, і куля вбила б її. Проте її лише оглушило.
І Єва, за словами лікарів, була непритомною і не могла почути другий постріл, який послідував одразу за першим. Обидва постріли, однак, чули місіс Джордан і листоноша, який наближався алеєю, і ці два свідки зіштовхнулися перед будинком 30 секунд по тому і виявили Єву, що лежала біля шезлонга, та Гіларі, бліду і приголомшену, яка вибігла з гаю напроти. Через 2 хвилини прибув і Філіп, після того, як він зустрів дружину в селі та поспішила додому, залишивши його збирати і нести їй пакети. І ситуація така. Гіларі пострілом у голову вбила Джеймса Крендола, який лежав у гаю, стискаючи в руках експрес-гвинтівку, націлену на Єву. Прибула місцева поліція, мене направили допомогти їм. І ми отримали заяви від усіх свідків. І з рожевої картонної папки Гамблбі витягнув пачку аркушів із машинописним текстом. Тут, наприклад, свідчення Гіларі. Я залишила чоловіка в селі, бо йому потрібно було ще дещо купити. І я не хотіла чекати, щоб не виникла ситуація, коли приїде машина, а мене немає. Я прийшла додому через поля, оскільки це найкоротший шлях, і увійшла в будинок чорним ходом. У цей час я не бачила Єву, оскільки вона була в передньому саду. Я прямувала до своєї кімнати, щоб зняти капелюх, коли побачила через відчинені двері збройової кімнати, що експрес-гвинтівки Манліхер не було. І в мене виникли підозри, бо я знала, що в чоловіка з собою зброї не було, а ніхто більше не мав її торкатися. Я подумала про свого кузена Джеймса Крендола, який ставив питання про зброю. Я поклала в кишеню маленький автоматичний пістолет і вийшла пошукати його. Я взяла пістолет, бо боялася, що Джеймс може завдати шкоди Єві, смерть якої буде йому вигідна. Мені не подобалися його манери, і я була налякана тим, що він міг зробити. Я повернула до переднього саду, де в шезлонгу спала Єва, і мені здалося, що хтось рухається до гаю. Якнайшвидше я повернула в сад за будинком і звідти перетнула поле, в якому знаходиться гай з протилежного звідси боку. У гаю я побачила, як Джеймс цілиться в Єву з Манліхера.
Я направила на нього пістолет і зібралася крикнути. Коли він вистрілив, Єва впала. Я відразу ж вистрілила в нього. Це був самозахист, я вважаю, тому що він вбив би й мене, бо я бачила, як він стріляв у Єву. Але я не збиралася вбивати його. Я досить непогано стріляю з гвинтівки, але не з пістолета. Тут зовсім інша техніка стрільби. Гамблбі відсунув папери. Ось так. Філіп Бауер почув ці два постріли, але, за його власними словами, прибув занадто пізно, щоб що-небудь побачити. І це все. На Манліхері є відбитки пальців Джеймса Крендола, і положення його тіла повністю сумісне з тим, що він цілився в Єву. З іншого боку, у Бауерів, безсумнівно, дуже сильний мотив для усунення як Джеймса, так і Єви. І легко бачити, як можна було все це влаштувати. Отже, спочатку вони стріляють з гвинтівки і вражають Єву. Я кажу вони, оскільки немає жодних доказів, що Філіп не наздогнав дружину, незважаючи на те, що вони залишили село окремо. Потім з пістолета вони вбивають Джеймса, якого заздалегідь заманили в гай під будь-яким приводом. Той і рота не встиг відкрити. Потім Гіларі мчить із гаю, залишивши Філіпа поставити сцену і помістити відбитки пальців Джеймса на гвинтівку. І нарешті, за 2 хвилини, Філіп з'являється зі здивованим виглядом, наче щойно прибув із села з покупками. Повторюю, так можна було зробити. Але чи було так зроблено, чи історія Гіларі правда? Якщо ці запитання і не були риторичними, Фен не подав виду. Цікаво, спитав він, як сприймуть історію Гіларі в суді? Гадаю, досить добре. Зрештою, Джеймса Крендола справді був дуже гарний мотив для вбивства Єви. І доки журі вважатиме, що він спробував так зробити, Гіларі ніколи не стануть переслідувати за те, що вона його застрелила. Так, вона вийде сухою з води, але я не задоволений. А Єва? Спитав Фен, що сталося з нею? Її відвезли в лікарню, і вона все ще там, але зараз зміцніла. Я отримав її заяву про те, що сталося до того моменту, як куля оглушила її. Гамблбі замовк і з надією втупився на Фена. Отже, поцікавився він, є якісь думки?
Але цього разу Фен зміг лише похитати головою. Дощ припустив щосили і тепер барабанив у вікно. Стало настільки темно, що Гамблбі нахилився і вімкнув настільну лампу. Знову блиснула блискавка, і Гамблбі вголос порахував до чотирьох, перш ніж пролунав грім. Гроза відходить, неуважно зауважив він. Ну, добре, гадаю, нічого не залишається, окрім як. І різко замовк, оскільки Фен втупився в нього очима людини, яка раптом засліплена сонячним світлом. Що це? Стурбовано поцікавився він. Якого біса ви? Він не закінчив речення. Заява дівчини, перебив його Фен. Можу я поглянути? Заяву Єви ви маєте на увазі? Гамблбі попорпався в папці і передав папір через стіл. Так, ось вона. Але чому? Ось що я хотів. Фен одразу звернувся до останньої сторінки. Ось, послухайте. Пам'ятаю, я сіпнулася вбік, коли почула постріл, а потім повний морок. Так, і що з того? Фен постукав по папері довгим вказівним пальцем. Ви вважаєте, що дівчині можна довіряти? Так, напевно, чому ні? Вона не вбивала Джеймса Крендола, якщо ви про це, не кажучи вже про те, що в неї відсутній мотив. Це просто фізично неможливо. Гаразд, гаразд. Але я запитую, вона не могла щось придумати? Ні, вона не така. Чудово. А тепер два запитання. Ні, вибачте, три. По-перше, чи справді безперечно, що було не більше двох пострілів? Абсолютно. Філіп, Гіларі, Листоноша і місіс Джордан всі в цьому сходяться. Добре. І по-друге, чи справді безперечно, що гвинтівкова куля оглушила Єву в той момент, як торкнулася її? О, Господи, так. Це нагадує жахливий удар крихітним молотком. Відомі випадки. Господь з вами, Гамблбі, який ви іноді занудний. А тепер моє останнє запитання. Чи справді безперечно, що постріл Гіларі вбив Джеймса Крендола миттєво? Друже, його мізки перетворилися на кашу. Звичайно, безперечно.
Фен полегшено зітхнув. Тоді, якщо Єва гарний свідок, пробурмотів він, є реальний шанс відправити Філіпа і Гіларі Бауерів на шибеницю. Їхній мотив, бажання смерті Єві та Джеймсу, настільки сильний, що вони від самого початку перебуватимуть у невигідному становищі. І навіть невеличкий доказ має схилити шальки терезів проти них. Гамблбі застогнав. Боже, пошли мені терпіння, лагідно пролепотав він. Що за невеликий доказ? Ви маєте на увазі, що вони дійсно зробили все так, як я припустив? Саме так. Не сумніваюся, що вони обговорювали щось подібне заздалегідь. Але, звісно, остаточний їхній план, що базується на знаходженні Єви в шезлонгу, мав бути імпровізацією. Один із них, я вважаю Гіларі, мабуть, приніс зброю з дому, тоді як інший займав Джеймса, і вони змогли завести Джеймса до гаю, можливо, під приводом показати пастки для кролів. Це пояснило б наявність гвинтівки, а Джеймс не схожий на людину, яка достатньо знає про зброю, щоб зрозуміти несумісність експрес-моделі Манліхер і кроликів. З іншого боку, усе це чисті домисли, насилу стримувався Гамблбі. Але мені здалося, що трохи раніше ви згадали доказ, якщо це не надто вас утруднить. Доказ, радісно повторив Фен. Так, я майже забув про нього. Доказ, наданий грозою і вами. Як дуже багато хто, ви вирахували інтервал між спалахом блискавки і громом. Чому? Тому що світло рухається швидше, ніж звук, і вимірявши цей інтервал, ви можете виміряти, наскільки далеко гроза від вас. Але є і інші речі, які, як і світло, рухаються швидше за звук. І одна з них, як ви прекрасно знаєте, це куля, випущена з експрес-гвинтівки. У спекотний день звук рухається приблизно зі швидкістю 1150 футів на секунду, але будь-якого дня на відстані 300 ярдів куля з гвинтівки Манліхер рухається майже втричі швидше із середньою швидкістю приблизно 3000 футів на секунду.
Тому постріл, який чула Єва, не був пострілом з гвинтівки. Вона просто не могла його почути, оскільки куля оглушила її, перш ніж звук від пострілу міг досягти її вух. Але вона дійсно чула постріл, а оскільки за загальним визначенням їх було тільки два, звук, який вона чула, повинен був бути звуком пострілу з пістолета, який убив Джеймса. Іншими словами, звук від пістолета передував звуку пострілу з гвинтівки, а це означає, що Джеймс був мертвий до того, як вистрілила гвинтівка. Це, своєю чергою, означає, що вже, звісно, не Джеймс стріляв у Єву. «Будь я проклятий!» – вигукнув Гамблбі. «Це ж просто означає, що Бауери вистрілили в неправильній послідовності. Якби Єва була вбита, як вони й розраховували, це не мало б значення. Але оскільки...» Він кинувся до телефону. «Ви зможете домогтися вироку на основі цих доказів?» – запитав Фен. «Думаю, так. За певної удачі ми їх повісимо». Гамблбі приклав трубку до вуха. «Кімнату очікування, будь ласка. Але навіть десь шкода їхніх марних зусиль». Марних? Так, місіс Джордан прийняла телефонне повідомлення, але не було нікого, кому можна було його передати. Із приватного санаторію, звісно. Розумієте, Моріс Крендон помер, залишивши всі гроші Єві, чий заповіт, звісно, не на користь Бауерів, у той момент, коли його переносили до санітарної машини, тобто за 2 години до стрілянини. Бідолахи. Так, Бетс, можете перевести їх. У них просто не було жодного шансу. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.